Спочатку скажу за масовані повідомлення, які просто були дійсно масованими в телеграм-каналах, що все, вірняк, стопудово, там будуть ракети, залітають, сто-п'ятсот штук, там перевірене, перевірене джерело. Будь ласка, ну, анонімні телеграм-канали, вона на то і анонімні, щоб ем, можна було вкидати різний хлам, шлак, а, і при цьому не нести жодної відповідальності. Тобто немає навіть кого запитати. Будь ласка, не вважайте, що там по той бік сидить якийсь генерал, да, СБУшник або там військовий генерал, який думає, ой, зараз напишу, людей попереджу. Такого не буває. Якщо вам хочуть повідомити про масовані обстріли, там пан Буданов, пан Данілов, вони там все скажуть, ну, на крайняк це буде, може, там пан Єрмак, да, попередньо. Все решта, то для розгойдування ситуації або нарощування собі підписників. А, це раз. По ракетних обстрілах. На жаль, вони будуть. На жаль, вони будуть навіть не так, як там пан Данілов попереджував, що ой, на два-три ракетні обстріли масовані і все. От, ну, слухайте, ну два-три масованих ракетних обстріли мене зовсім не мотивують. Да? І враховувати, сидіти, що це був перший обстріл, це другий, третій, і все. Це в них, все в них закінчилося. Навіть якщо зважати на а, ті дані, які дає наша розвідка, ну це ж, звісно, умовно. Там, ми ж не можемо до всіх, до всієї інформації в Російській Федерації дотягнутися, то там, ну, тільки ракету тих ес триста, да, які земля-повітря, зенітні ракети, і коли їх переформатовують на земля-земля, то їх там десь шість, ну, шість кома сім тисяч, тобто шість тисяч сімсот штук, ну, більше ніж достатньо. А, тобто ракетні обстріли будуть, це їхня тактика. Ми це ще з, з цього, господі, з вересня місяця прогнозували цю всю історію, тобто воно все є. Тепер з приводу, я дійсно хочу зауважити, будь ласка, не треба вираховувати математично, в який день тижня будуть ті чи інші обстріли. Сигнал тривоги лунають по різних регіонах. Ракетні обстріли не залежать від математичних формул, да, там, понеділок, середа, там, перша половина, друга половина дня. Це вирабатується такий, випрацьовується рефлекс, як у собаки Павлова. Да, там, понеділок, все, я на роботу не виходжу, сиджу вдома у бабусі десь двадцять кілометрів від міста, нікуди не виходжу, а вівторок виїжджаю. А у росіян залежать ракетні обстріли в першу чергу, навіть не скільки від самих ракет, від наявності, да, там, це ж процес можна поставити на рейки, він буде працювати, саме від цілей. Коли у росіян будуть цілі вказання, да, вказівники, куди стріляти, тоді вони, вони будуть бити. От дивіться, вони відпрацювалися, да, там в один день, потім певне затишшя, вони відпрацьовуються через якийсь період. От був, наприклад, там момент, коли п'ятнадцятого листопада вони по всій Україні бомбардувалися, да, потім два дні знову полетіло. Але треба вирізняти, да? Там понеділок то був по електриці, да? А середа то вже було по газовому господарству.
Так.
Що вони роблять? Вони відпрацювалися, дзвонять потім, потім своїм агентам, які є, без, ну, безперечно, ці коригувальники їх постійно ес бе у виковирює, ем, затримує і дає їм вказівку. Коля, умовно, нам треба, щоб ти сходив на таку-то адресу, е, познімай, що там відбулося. І він йде, знімає з телефону, робить вигляд, що він е, спілкується з кимось. Тобто це е, аудит всіх цілей, куди росіяни мітили. Да? І потім, коли стікається інформація з всієї України, з використанням відкритих джерел. Чому ж просять, будь ласка, люди, не викладайте інформацію про куди ви влучали. Це ж росіяни собі враховують в цій таблиці. Да? Там ціль номер один, ага, знищено, бачили повідомлення в новинах, там Т С Н умовно, знищено. Ціль номер два, коригувальник сказав, що наполовину знищено. Ціль номер три, коригувальник сказав, що нічого не знищено. Тобто ця ціль номер три на наступний удар стає ціллю номер один. Тобто їм треба час, щоб зробити розвідку, дорозвідку і бити вже по тих місцях, які вже узгоджені з вищим керівництвом, ну, цієї С В О, ну і, мабуть, держави російської.
Тобто не, немає сенсу нічого прогнозувати, немає сенсу дивитися інфографіку там, де, ну, різні експерти і навіть посадовці публікують, скільки в росіян залишилось ракет якого калібру чи зразку, тому що наші люди реагують на це. От там подивилися, ага, в них калібрів не так багато, але є кінжали. От, ну, це вже, скажімо так, між, між українцями вже така є повір'я, що всі ж експерти, варто прочитати один там чи два телеграм-канали.
Я, будь ласка, прошу, ніколи не рахуйте. Ну, слухайте, у росіян є можливості. В них, дивіться, в них не ведеться електронний реєстр там всього того хламу, що в них лежить на складах. Да? Вони ж бояться розголосу, да, що там американці не вкрали цю інформацію. Тому це все рахується в журналах, да, на папері, під грифом таємно, цілком таємно. І щоб з'ясувати, скільки в них ракет, треба на кожний склад, умовно, там, агента заслати свого, да, або там документи викрасти. А Росія, ну, невелика країна, вона довга, да, там дуже багато там землі, є куди там, де, де ховати всі ці ракети. Е, до речі, є можливість в них ще е, купляти деталі. Е, до речі, я згадував трохи раніше, що видання Bloomberg провело розслідування, як збільшилась кількість просто фантастична техніки, яка імпортується з країн Європи до Казахстану та Арменії. Там а, пральні машинки, посудомийні машинки, а, електронні відсмокчувачі для молока для, для жінок, які годують дітей. Тобто в Арменію, да, там приїхало а, на шістсот відсотків цих ось девайсів більше, ніж минулого року, при тому, що народжуваність впала. Тобто, ну, ви розумієте, відбувається такий канібалізм військово-промисловий.
Так, так, так.
Тобто є можливість, що вони все-таки цими деталями, да, які вони самі не можуть виготовити, вони будуть укомплектовувати свої там ракети, наскільки це можливо, звісно. Десь щось вкрадуть, привезуть там в трусах розвідники, десь в дипломатичній пошті, але вони працюють. Бачите, там, з Кореєю, ой, з Китаєм, перепрошую, у них там якісь стосунки є, але ну, щось, щось тривається.
Да, щось відбувається, і, на, і про це питання ми зрозуміли, що не варто нічого рахувати. А от наступне запитання е, про ваш коментар, в якому ви сказали, що війна в Україні пройшла свій екватор і вже видно фініш. Е, от це вказує на якийсь переломний момент і на е, коли, на вашу думку, буде завершення війни?
Так, я поясню, чому я так сказав. Дивіться, тому що, тому що а, хрускіт російської економіки Росії, він відбувся на початку осені, да, коли почалася вся ця істерія з мобілізацією, то, ну, ми зрозуміли, що все, російське військо, то те професійне, ну, наскільки воно можливо було професійне, воно вже скінчилося. Російська армія не витягує цю війну тим, що в них залишається, їм просто конче необхідно дотягнути ще м'ясо. І вони почали тягнути. І почали приймати закони про військо, не військовий стан, а економіку переводити на військові рейки, коли там в три зміни працювати, а державні замовлення військові, вони в супер-пупер пріоритеті. А, тобто я бачу, що ну, все, ну, почалася іжога вже в росіян. По-друге, великий момент був переламний, це і для нас особливо, і для європейців, і для американців. Цей переламний момент називається місто, як назвали росіяни Херсон, да? Як там бігали це Чичерін, Херсон. Чому? Якщо б не було б Херсону, якщо б ми не змогли взяти Херсон найближчим часом, то є такі роздуми, були такі роздуми, що європейці з американцями а, спробують всадити все ж таки нас, спробували б всадити нас за стіл перемовин з росіянами. Тобто вони бачили, да, перспективу, що українці дійшли, ну, умовно, да, дійшли до Херсону, і так, і сяк, і пижиться, і туди, і сюди, і зліва, справа, зверху, ну не виходить. Там міські бої, і там йде м'ясорубка. І тоді вони зрозуміли, що кінця і краю цьому не видно, і треба сідати за стіл перемовин. Це був такий дійсно переламний момент. Коли наші військові зайшли а, в місто Херсон, я побачив, ну, по-перше, ну, європейські, американські ЗМІ, вони просто там в екстазі були, вони всі просто там як попкорн зривалися, вони там ридали на камеру, коли Ну, в студії, коли сидять, і їхні журналісти йдуть там в Херсон, там обіймаються, цілуються. І для них ця картина світу стала зрозуміла. Хто все ж таки звільнив, а хто був загарбником. Ну, давайте будемо відверті, що ну, не сто відсотків європейців, не сто відсотків американців розуміли в цій війні, хто звільняє. Може, дійсно вони собі рахували, може, дійсно це українці там когось там принижують, да, росіяни звільняють, ну, незрозуміло. А ця вся картинка, вона показала, що все, сто відсотків українці звільняють, росіяни то зло, да, все, всесвітнє. І багато країн європейських, я бачу, вони змінили свою думку з приводу надання Україні допомоги. Наприклад, Бельгія, да, вона так хоба, вона прокинулася, о, та ми будемо вам передавати і те, і те. Так, там, можливо, може, не літальна зброя, але почався процес. Що це означає? Що країна, ну, умовно, Бельгія, да, ну, приклад, вона побачила, що, в принципі, Україна здатна перемогти. І це як а, акціонерне підприємство, да? Скільки ти вклався в нього, стільки ти в кінці отримав. Якщо ти там вклався чуть-чуть, ну і ти отримаєш чуть-чуть. Якщо ти вклався багато, так, на початку був великий ризик, американці вкладалися. І зрозуміло, що всі бачать, що коли закінчиться війна, американці будуть претендувати на великий шмат від Російської Федерації грошей. Я хочу, щоб всі розуміли, що ця допомога Україні, так, вона умовно безкоштовна, але американці захочуть забрати собі компенсацію від Російської Федерації у вигляді нафти, газу, а, можливо, ядерного палива, золота, діаманти, що завгодно, байдуже, whatever, що завгодно. І європейські країни теж хочуть прийняти участь у дерибані цього медведя, да, там хтось там <laughs> нігті його забрати, не знаю, ікли, хтось там шкіру забрати, тобто щось треба роздерибанити. Я бачу, що це дійсно був екватор, що європейські країни з новою силою починають нам допомагати. Так, вони кажуть, що десь закінчується там вже техніка, там уже по сусікам шкребемося, але а, дійсно і вони вже для себе відчувають смак якоїсь перемоги. Я не кажу, що там наступного тижня буде вже Крим, да, але Херсон то був тим поворотним моментом, після якого вже немає вороття. Тобто тільки є дорога вперед, немає вже перемовин з росіянами, ну, принаймні поки що. І швидше за все Крим буде останнім в цьому ланцюжку, да, там Луганська, Донецька область, а Крим то ну, така важка історія, але все залежить від того, як наші військові будуть рухатися зараз по півдню.
От про акціонерів ми зрозуміли, що це країни, які допомагали нам з самого початку. Ну, в першу чергу США та Великобританія. А про анонімних вкладників, те, що, здається, міністр Резніков сказав, що є такі країни, які допомагають, але не хочуть, щоб їх афішували. Як ви думаєте, хто ці країни?
Ізраїль.
Які ці країни? А, Ізраїль.
Наприклад, Ізраїль.
Угу.
Ізраїль. Я думаю, що це Ізраїль був. Ну, я більш ніж певний, там була інформація з приводу розвідданих. Ну, звісно, це ж неофіційно, я не знаю жодної офіційної інформації, я нічого не можу підтвердити, я так чув десь там в анонімних якихось там пабліках читав, ну, умовно. Ось, а, тобто є країни, і, ну, я думаю, слухайте, там ці країни зможуть знайти а, а, шляхи, як отримати компенсацію за там свої вкладення, які вони вкладали в Україну. Багато ж країн давали що озброєння, да? Багато країн давали нелетальне озброєння, да? Якесь там о, о, для оборони, ну, наприклад, оборону, да? Там це протиракетна оборона, це ж не наступальна зброя, да? А, якісь гаджети, девайси, які допомагають нам відслідковувати а, ось, контр, контр батарейні радари, да? Це ж не зброя, а це, ну, допомагає нам вражати росіян. А, давали а, автомобілі, да, якісь для пересування, якісь тягачі, трали, а, якісь там, а, господі, дрони, да, там для, для спостереження. Тобто, ну, всі захочуть потім поїметь Російську Федерацію після війни.
Ну, дуже гарна ідея з приводу останньої вашої фрази «поиметь Російську Федерацію», обидва слова з маленької літери, нагадаю, то ми, ми тільки за. І якраз же, ну, скажімо так, крайнє запитання нашого діалогу на сьогодні – це Крим та Херсон. Правобережжя Херсону – це шлях до Криму, але, знову ж таки, наші західні партнери десь занепокоєні, що саме битва за Крим буде дуже, ну, скажімо так, кривавою, і росіяни будуть оборонятися, створювати партизанські загони, ну майже це цитую, і Крим нам буде даватися дуже важко. Ну, зрозуміло, нічого легкого не буває, але ваш прогноз на, ну, на Херсонщину, звісно, і на, саме на Крим.
Дивіться, зараз дуже важливо це Кінбурнська коса. Ну, хто не, не бачив, ну, хто не знає, де це знаходиться, це а, південь, це, ну, це коса, частина Миколаївської області, частина Херсонської області. По факту це вже лівий берег Херсонської області. Зараз наші війська знаходяться на правому березі, а ця коса – це вже лівий берег. Якщо нам вдасться, ну, я дуже вірю, що нам вдасться, у нас немає іншого вибору, закріпитися на цій косі а, і просуватися вперед, то таким чином наші військові зможуть перерізати своїм вогнем комунікацію а, через Армянськ, да, який виходить, ця дорога з Криму, е, це, ці, цей логістичний ланцюжок, да, буквально залишиться один маршрут, це через е, крайній, да, на схід туди, це Генічеськ, да, один залишиться. Що це, до чого це призведе? Наші військові руйнують вдвічі комунікації Російської Федерації. Тобто, то було там два ешелони, да, тепер може тільки один проїхати, один, да? А що це означає ще? Що один ешелон, він не зможе, ну ешелон, не знаю, там може це вантажівки, він не зможе доїжджати вчасно або взагалі там до півночі, там, де, ну, півночі окупованої території, там, де знаходиться місто Енергодар, де знаходиться Запорізька АЕС. Тобто все це вкупі, воно впливає на поз-, позицію росіян на АЕС. І, можливо, найближчим часом, до речі, ще йдуть великі перемовини з приводу Запорізької АЕС, МАГАТЕ дуже тисне, мені подобається їх позиція, тисне на росіян капітально, при тому, що в МАГАТЕ багато російських представників, і вони не мають там впливу. Тобто цей Гроссі сказав, ша, всім мовчати, АЕС повинна бути в безпеці, жодних військових там бути не повинно. Мені подобається. І все це може призвести до того, що АЕС буде деокупована, раз. А самий кращий варіант, коли навколо АЕС, да, створиться така, таке коло радіусом сорок кілометрів, це буде демілітаризована зона, безпілотна зона, в якій не будуть розташовуватися ані російські військові, ані українські військові. Тобто не буде нашої техніки важкої, танків, авіації, хаймарсів, але будуть, можливо, просто поліцейські, ну, невеличкий контингент, виключно з табельною зброєю, але в будь-якому випадку територія там, де немає росіян, це вже звільнена територія.